Года чернобыльцы Кировоградской области начали бессрочную акцию протеста. Э, Также нас поддерживает город Светловодск. Чернобыльцы в десять ноль ноль города Светловодска тоже вышли на бессрочную акцию протеста.
Знам'янка.
Знаменка вышла.
До нас приєднується Кіровоград.
До нас приеднуется двадцать четвёртого сентября областной центр, город Кировоград.
Да.
Кіровоград приєднується завтра, а двадцять четвертого буде об-, по всій області обласна акція протесту.
Мгм.
А до нас після другої години приєднається ще й Кіровоград до нашої акції протесту.
А ми Олександрійці. Так. Давай. Давай.
Мы, александрийцы, будем поддерживать всеукраинскую акцию бессрочно. Каждый день здесь, возле нашей святыни, будут стоять чернобыльцы до полной победы.
Будемо казати так, ми не йдемо ні з якою політичною партією, ми відстаю-, відстоюємо свої права, ми відстоюємо, е, по закону ті пенсії, які нам повинні нарахувати і на які ми сьогодні заслуговуємо.
Я ж на відео сниму.
Ми відстоюємо свої, е, конста-, конституційні права і чорнобильські. Я призиваю всіх не будь байдужими, підтримати цю акцію. Я думаю, що з кожним днем нас буде більше і більше.
Лозунги.
На сьогодні чекати від, е, будемо казати так, від, від місцевого уряду, що до нас хто-небудь прийде, чи Цапюк, чи Давиденко, чи Чумак. Ми прекрасно знаємо, що ніхто з них не прийде, так як ці люди зайняті виборами.